Доброго дня всім, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в продажі Daewoo Nexia 2011 року випуску, реєстрація. Оснащена 1,6 бензиновим двигуном, 245 тисяч ріднього пробігу. Чорний колір, седан. Заведений двигун. Працює як на бензині, так і на газу. Екотек, Опільовський двигун. Підвіска зроблена. Двигун сухий. Вартість автомобіля складає 2900, можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Телефонуйте, є постійно різноманітні автомобілі.